Є желаючі, отець.
Доця, ми, да. Доця, ми знаємо твою тату і маму, а ти хто?
А, вона сказала Аня.
Я знаю, я спеціально.
А отець, а який счет?
Ми хочемо похвалити, що мама і татко з нами їхні, наші.
Отець, який рахунок?
А?
Три один.
Три один.
Е, давай.
А якщо нас двох іде?
То буде три-три.
А як три?
Давай.
Так нас двох іде.
Буде п'ять
Вже п'ять два.
Добре, п'ять ноль буде.
два.
п'ять два.
П'ять три.
Ми зараз вийдемо всією оазою.
Е, Получається, я Валентин, слава Ісусу Христу. А це моя дружина Марія.
Ми подружжя Вольські, з нами тут на оазі тільки один наш син.
Ну він десь тут ховає.
Да, він там зверху в червоній футболці. У нас ще є двоє діток, Уляна і Віталій, але їх зараз, але їх зараз з нами немає.
А. Матвій.
І так склалося, просто ми навіть якби собі, е, дуже гарне правило, да? Хочеш розсмішити Бога, скажи йому про свої плани. І в нас плани складалися так, що ми мали всією родиною приїхати сюди на оазу, а потім діти мали їхати із сестрою Агатою, можливо, хто знає, з Києва, на, та, на відпочинок.
На відпочинок до Польщі.
Але склалися, обставини склалися зовсім по-іншому. І цей відпочинок їхній співпав якраз з нашою оазою. У нас був такий дуже важкий вибір, якби ми оазу не хотіли відкидати, але сестра дуже настояла, щоб ми дітей все рівно відправили на канікули з Богом, якби з дітками, щоб вони поїхали. І ми погодились. Якби так.
Знали, що отець Лаврентій тут проводить.
Да, ми без, ми без ойченька нікуди, ми його теж похвалимо.
Він сказав, що він залишається, ми теж.
Ні, скажімо, таке, таке, можливо, невелике свідчення, воно виглядає трохи таке для людини невіруючої буде справді дивним. Тому що ми коли дітей відправили, якби ми приїхали сюди, день побули, вернулися в Київ, посадили їх на потяг, приїх-, мали їхати, повертатися сюди.
Ау.
І по дорозі в нас, да, можна так сказати, м'яко обламалася.
Обламалася машина.
Потік, що там потекло?
Вже пів машини не робило, половину.
Вода, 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 вода.
<laughs> Вода потекла.
Вода потекла.
Случайно.
І ми вирішили, що ми будемо вертатися, тому що це, як сказав чоловік, поломка е, така, що не можна вирушати.
Для путешествия не годиться.
Да, тобто в дорогу вирушати не можна. У нас був такий, ми доїхали, е, доїхали, якби вернулися назад. Е, <clears throat> ну, бо все.
До, до тебе, до тебе.
<laughs> Не до АТБ.
Розумний синочок, дуже.
Ну що, будемо їхати щось купувати там на ремонт? Ну, поїхали. І ми приїжджаємо до, да, до, до автомагазину, і воно перестало тікти.
Автомагазина.
Ну, просто воно перестало тікти. Що робимо? Ну, він заходить, купляє там, що там потрібно, купує, і він не тече. Ну, справді, ну, ну виглядає справді, ну, як ото...
Потім ми поїхали, і потім до бензина заправились, потім, і потім все воно не тече знову.
Він не обманює, так і було.
Тобто ми приїхали сюди, і повністю машина не текла. Вона потекла, поки ми поставили сюди, вже прийшли на, що не пам'ятаю, да? Що, на зустріч ми прийшли, і тоді машина знову почала текти.
На зустрічі.
Тобто таки досвідчили ем, таку певну благодать Богу. Бо я казала, розкажи людині, яка не зрозуміє цього, вона цього не зрозуміє. Вона цього не, якби, якби не сприйме. Але ми досвідчили таку благодать Бога, що Бог хоче, щоб ми тут були. Ми дякуємо Богу за цю можливість, за цю оазу, за Франциска Блахницького, який дуже, дуже, ну так все гарно скомпоновано, так все гарно складено для розвитку родин і для дітей. Да? Я свого часу також була на молодіжній оазі, це ще був далекий двохтисячний рік. Ми були і в Олександрівці, потім були в Зарічанах, і отець Олег був, це було дуже-дуже давно. Я свого часу пережила, тому це дуже, дуже хороший час для молоді, направді, це є дуже, дуже класно. Якщо ви прийде час створити свої подружжя, переходьте далі в наступну ланку. То є, правда, дуже, дуже, дуже хороший розвиток для всіх родин.
Дякую.
Дякую.
Дякую.